Сьогодні я продовжу знайомити вас із фахівцями з реабілітації, які не є лікарями, проте займаються терапією. Це відео буде присвячено фізичному терапевту, першому фахівцю з реабілітації, який з'явився в Україні майже тридцять років тому. Що це за професіонал та які компетенції має? Всесвітня конфедерація фізичної терапії World Physiotherapy визначає, що фізичні терапевти розвивають, підтримують і відновлюють максимальну рухову активність на функціональну здатність протягом усього життя. Послуга з фізичної терапії надається за обставин, коли рухи і функції опинилися під загрозою старіння, травми, болю, хвороби, розладів, умов та або факторів навколишнього середовища. Та з розумінням того, що функціональний рух є центральним для визначення бути здоровим. Фізичний терапевт має вищу освіту рівня магістра в галузі охорони здоров'я. Він має глибоке розуміння будови та функцій організму та може надавати послуги, пов'язані з ортопедичними, неврологічними, дихальними, серцево-судинними та іншими станами. Діяльність фізичних терапевтів охоплює сфери фізичного, психічного, емоційного та соціального добробуту. Фізичні терапевти є автономними фахівцями з реабілітації. Це означає, що вони можуть надавати реабілітаційну допомогу як самостійно, так і у мультидисциплінарній реабілітаційній команді. У своїй роботі фізичні терапевти дотримуються підходу активної функціональної реабілітації. Основним засобом терапії є терапевтичні вправи. Фізичні терапевти застосовують функціональне тренування, які пацієнт може виконувати на роботі, в громаді та під час дозвілля. Це може бути тренування самообслуговування, ведення домашнього господарства. Також фізичні терапевти використовують методи мануальної терапії, зокрема мобілізацію або маніпуляції, електротерапевтичні та механічні модальності, дихальні техніки. Фізичні терапевти призначають, застосовують та за необхідності виготовляють допоміжні, адаптивні та інші засоби і обладнання. Фізичний терапевт провадить свою клінічну діяльність в рамках реабілітаційного циклу, де він проводить обстеження, прогнозування, складання програми терапії, втручання та аналіз результатів. Фізичний терапевт самостійно призначає, планує та здійснює втручання з фізичної терапії. На початку роботи з пацієнтом фізичний терапевт проводить комплексне обстеження, оцінювання та моніторинг із використанням інструментів, відповідних стану здоров'я пацієнта. Далі, на основі обстеження, він складає програму фізичної терапії, визначає мету та завдання, очікувані результати та комплекс заходів і втручань.
При цьому фізичний терапевт визначає можливість, необхідність, вид, форму, тривалість та обсяг втручань. Це може бути позиціонування, терапевтичні вправи, масаж, мануально-м'язові та суглобові техніки і багато іншого. За необхідності фізичний терапевт визначає потреби, підбирає та налагоджує роботу допоміжних засобів реабілітації. Важливою складовою роботи фізичного терапевта є взаємодія і спілкування з пацієнтом та його родиною чи опікунами, консультування та надання рекомендацій. Серед завдань фізичного терапевта є й аналітична складова. Він здійснює поточний та оперативний контроль, аналізує хід виконання програми фізичної терапії і коригує її. Весь процес реабілітації терапевт відображає у документації. Що змінюється, якщо фізичний терапевт працює у складі реабілітаційної команди? До його професійної діяльності, яку ми щойно обговорили, додається участь у плануванні процесу реабілітації та у зборах. Фізичний терапевт на рівних з іншими членами команди бере участь у розробці та коригуванні індивідуального реабілітаційного плану, консультує інших членів команди, планує виписку та продовження терапії. Координація роботи асистента фізичного терапевта теж є його завданням. В чому унікальність професії фізичного терапевта? Своїм особистим і професійним поглядом на це питання у наступному відео поділиться Олег Білянський. Він є фізичним терапевтом відділення реабілітації лікарні Святого Пантелеймона першого територіального медичного об'єднання міста Львова, кандидатом наук і доцентом.